Ремонт тротуару по вулиці Хлібній будівельники не можуть завершити. Причина – один з власників будинку виклав частину тротуару плиткою, поки вона не демонтована. До Суспільного звернулася житомирянка Аліна Кундич і показала, що люди ходять проїжджою частиною дороги, а не тротуаром.
Я вчора йшла і бачила, як дівчинка з величезним рюкзаком, вона спочатку зупинилася, застрибнула, сюди ще раз <laughs> пройшла і пішла далі. Так, супер, що є навпроти, але дивіться, ми бачимо, тут будуть паркуватися автівки. Цією стороною не користуються, люди будуть все одно ходити по проїжджій частині.
Щось, мабуть, вони планували, ну, мені здається, що трошки недоплановано щось. Мають виправити, сподіваюся.
Анатолій – будівельник, каже, що плитку необхідно зняти.
Ну, я більше 30 років на стройках. Я вважаю, що треба розібрати і підасфальтувати.
Андрій Омельчук, директор комунального підприємства управління автомобільних шляхів, розповідає, що ремонт тротуару завершать наступного тижня, оскільки є домовленість із господарем обійстя про демонтаж плитки.
Саме по цій ділянці тротуару ми зустрічались з власником. Зустріч була, здається, в неділю. Ми погодили з ним, що ми виставляємо бордюр, він своєю плиткою підходить до нього. А друге погодження є в нас по термінам, це виконання в нього на цьому тижні, планово на вихідних він має це зробити або за теперішній тиждень. Інша сторона, якщо він не зможе цього зробити, то ми повністю демонтуємо плитку, витягуємо тротуар в основі асфальту, все.
Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.